Привіт. П'ятниця вечір. Привіт. П'ятниця вечір. І ми прийшли в один заклад. Взагалі, наш вибір закладу зараз такий, де є дитяча кімната, туди ми йдемо. І хай Боже береже тих людей, які придумали дитячі кімнати разом із нянею, тому що це спонсор 15-хвилинного відпочинку. І будемо зараз чимсь вечеряти, не знаю, щось будемо їсти, запихати дитину свою, в себе запихати. Прикол, мене зняли з 45-го дубля, я так наржалася, що і сестра така каже, я тобі скажу, коли я почну знімати. Вона не знімає, доброго вечора вам всім. Вона каже, та не треба, я як не треба. Вона мені щось говорить, я кажу, а я ж та в наушниках, я тебе не чую. Вона каже, я кивну. І це виходить так, ну, тут повно людей, всі дивляться, і це виходить так. Кролики, это не только ценный мех. Так, не траси камеру. Добре, зараз будемо показувати, що ми їмо, чим годуємо дитину, потім підемо з вами в АТБ. Як співав цей Потап, ти мене узнаєш полюбе, я буду в пакеті з АТБ. Херсон наш. Вітаю вас всіх. Це надскладнющий вибір стоїть перед українцями, які приходять. Я таки не знаю, що що чи то то. Тут офіціанти відпрацьовують, звичайно, на 100%, але це стільки запитань. Кажу, принесіть мені каву американо. Там, з вершками, з молоком, з цукром, з тим, тим, тим. Кажу, просто чорне американо. Потім рівніше камеру, потім, типу, кажу, принесіть мені ще водичку. Яку? Газ, не газ? Не газ. Холодну, теплу, підігріту, гарячу. Та-та-та-та-та. І стільки питань, я вже сижу. Господи, це ж скільки треба знати про себе, щоб зробити вибір продуктів просто в ресторані. Але, знаєте, не це. Я взагалі хотіла поговорити про... У мене от пройшла профдеформація як дієтолога. І я сижу і постійно спостерігаю, що їдять люди. Я не знаю, я, типу, завжди розповідаю, я не засуджую людей, але ні, я засуджую людей. Я сижу і дивлюсь, що діти їдять, і коли я бачу, що батьки їм купують картоплю фрі, самі їдять мамочки салатики, а діти їдять картошку фрі з бургером і з піцею. Це просто, ну, якось, я засуджую це. Ну, як це так? Ну, сама їси салатик, а дитина їсть твоя картоплю фрі, в якій взагалі нічого корисного немає. Просто навіть ще гірше. Холестерин буде зростати, і діти повнішають, і це все просто жах. Але я сама була повненька в дитинстві, тому тепер так взято до всього відношусь. Їжте, що хочете, головне підписуйтесь на мій канал. Більше всього, певно, хлопці роблять піцу тут.
Такі огромні, огромні піци. Чесно кажучи, я дуже люблю піцу. Дуже, прям дуже. Але від неї так швидко ростуть сідниці. Прям пекельна кухня. Боже, до мене тільки що дійшло. Я сижу тут, розповідаю, як я засуджую людей, які своїх дітей годують картоплею фрі, а самі їдять салати. І я згадала, що я нещодавно в Києві була своєю найкращою, однією з найкращих подруг, своєю душею улюбленою. І в неї дитина їла картоплю фрі, а вона їла салат, і ми їли салат. Сашуня, вибач мене, я тебе не засуджую. Всіх засуджую, тебе не засуджую. Але якби ти в мене спитала пораду, я б, звичайно, тобі сказала, що краще взагалі хай би він був голодний, ніж з'їв картоплю фрі. І <laughs> діти, яких не погодувати день, потім починають їсти і м'ясо. Вибач, пробач. Якщо ти це дивишся, я не знаю, я сподіваюся, що ти цей випуск не подивишся, але якщо подивишся, напиши мені, будь ласка, ну, типу, не вбивай мене, добре? Язик мій, ворог мій, мені так завжди тато казав.
Херсон наш.
А Херсон, до речі, наш. Так, вечеряємо ми моїм улюбленим грецьким салатом. До речі, замовляю грецькі салати і кажу сестрі, ти будеш грецький салат? Вона, да, буду. Я кажу, два салати. Вона, ні, ні, один. Я така, в смислі, я не буду з тобою ділитись своїм салатом. <laughs> Потім ось така риба, порцію риби замовили. І ще грецький салат, чайок, вода з лимоном. Сину бульйончик замовила курячий. І син теж в мене дуже любить салати. Я його якось, знаєте, не буду хвалитись. Їсть він в мене звичайну піцу. І картоплю фрі він один раз пробував. Але намагаюсь не давати. І рибка така просто смакотень. Після шо-шо ми зайшли в АТБ. Щось таке придбати. Ти мене узнаєш полюбе. О, мій синок вже затарюється. Маленький покупець ходить, бере собі бурячок. Синок, зараз мама буде піднімати все. От так. От нам треба бурячок, нам треба яблучко, нам треба грушка, нам треба сачок. Зараз все дитина візьме, що нам необхідно. Капусточка, все нам треба, да, синок, додому?
Грейпфрутик обязательно. А мамочка візьме авокадо. Дуже люблю, до речі, цей сорт авокадо. От Хаас, він такий коричневіє, коли стиглий, і він більш м'ясистий. А я люблю ось цей сорт авокадо, він більш такий соковитий. І, до речі, низька ціна в АТБ. Так, беру авокадик.
Шукайте продукцію з червоними цінниками «Економія».
Давай, ложи сюди, синок, картошку.
Акція діє за наявності товару.
Давай.
Шукаєш корисний та смачний перекус?
Давай ще, синок.
Спробуй каліфорнійський мигдаль від бренду Activita Healthy. Довірний, дбайливо обсмажений мигдаль дарує справжню користь.
Давай ще. Ось по що я прийшла взагалі в АТБ. Ось по ці хрустики морські, мультиснеки з ламінарією, спіруліною, насінням льону, морською сіллю, імбиром та васабі. Насправді спіруліна нічого там не засвоїться, але вони із льоном і дуже корисні хлібці. Я їх використовую замість хліба, на них намащую масло вершкове і зранку їм. Я візьму 4 штуки, 2 своїй родині, 2 собі візьму. Ще в АТБ я купую надкорисний продукт, це печінка тріски. Тут вона по 92 гривні, 200 грам. До речі, нещодавно я взяла на ринку з Лідлу по 90 гривень. Лідл – це такий супермаркет, і її менш там грам, тому вигідно купувати печінку в АТБ. І, до речі, тунець тут в акції, і тунець шматочками в власному соці, а це тунець подріблений в олії я не візьму, а тунець шматочками в власному соці я візьму. Опа! Ось так виглядає наша покупка хрустиків на ленті, тому що, перш за все, у нас велика родина, всім зайшли ці хрустики. Да, синок, почекай. Всім зайшли ці хрустики і скоро піст. А вони з омегою 3 і з льоном дуже смачні, до речі, рідкість, коли є смачні.